Це був південний зв'язок, один був, був північний, це була брига, це був, це була боївка Горошка. Тому що з боївками УПА ніколи не воювали, вибачте на слові, ну, дилетанти. Туди випускали тільки звірюк, хто під, приходив на зв'язок, ніхто про це не знав.
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє.
Царство, сила, слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас, і віки вічні. Як ви читаєте? Порядок. Як ви читаєте? Порядок.
Скільки разів ми своєю працею зарадимо потребам наших братів чи спільноти і стараємося їм служити, стільки разів допомагатимемо Богові у звершенні Його планів.
Всевишній ти обрав за оборонця собі очі, прийде до... Не прийде до тебе лихо й пошесть, не наблизиться до оселі твоєї. Милість до мене, слава тобі, Боже твої, Господи. Господу помолимося. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Про це ми ніколи не говорили. Два, майже двадцять п'ять років незалежності про це ніхто ніколи не сказав ні слова. Розумієте? Це ж зрозуміло, якось так, знаєте, дивно, що якби і відкрита тема патріотизму, і в той же час про неї не хочуть говорити і бояться говорити. Це неправильно. Ці люди поклали життя за Україну. І безпосередньо ці люди – це герої, які мали безпосередній зв'язок, ще раз повторюся, з БН безпосередньо, з командуючим УПА і Сходом. В них була глибока законспірованість і прямий вихід на Романа, на Романа Володимира Кудрю, який очолював взагалі УПА, керував УПА в Житомирській області. Коли люди перестануть боятися, вони багато що розкажуть, тут багато хто знає.